Ікс. Що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс. Усе в твоїх руках.
Робіне, снідати будеш? Суші з шоколадними кульками. Ідеально зі склянкою молока.
У мене гарне передчуття.
Можеш з'їсти мої, Джексоне.
Вперед!
Ти завжди прокидаєшся о десятій. Робіне, не сутулься, сядь нормально.
Не можу. Не думав, що перший матч буде такий жорсткий.
Король джунглів вигриз собі шлях на сцену. Подивіться на цих новачків. Судячи з їхнього дебюту, Зугані Корбе Ікс-вежу.
Ти переймаєшся через це? Дай собі спокій.
Джексон не новачок. Мульті, ти теж крута. Ви розумієте, що я відчуваю?
Слухай, Робіне, якщо ти підеш на матч у такому стані, ти не покажеш свій потенціал.
Щоб показати потенціал, треба його мати, на жаль, для Робіна.
Справді?
До речі, зазвичай я не снідаю.
Але ж добровільна відмова від прийому їжі, яка дає енергію на весь день, це нерозумно.
Ем, гаразд, я теж поснідаю.
Прошу, скуштуйте мої роли з медом і соєю.
А, зупиніть його! М-м-м. Смакота! Та не у роті!
О.
Я теж візьму один.
Що? Пані Міюден, і ви це їсте?
М-м. Це ж смакота. Додамо їх до офіційного меню.
А, не можу повірити. Пані Міюден?
Одна з них.
М.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, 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 на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу,
BEYBLADE X.
Джунглі Лева.
Отже, з огляду на ваші здібності, рівень мульті вже професійний. Джексон, само собою. Словом, у вашій команді є слабка ланка, і це Робін.
Е, що ж робити?
Не сприймай як образу. Послухай, пані Мійоден зробила аналіз, щоб допомогти.
Легендарними блейдерами не стають відразу. Що можна зробити? Робін має мислити як профі.
Як профі? Як це?
Увімкнути голову.
Гарна думка.
Я втрачаю голову. Ти маєш мислити так, ніби ти вже профі.
М?
Саме з цієї причини тренування скасовується.
Що? Сьогодні тренувань не буде?
А?
Як кажуть, пізнай ворога і не боятимешся сотні битв.
Ого, погляньте! Справжні джунглі! <laughs> Що ж за птах такий кольоровий?
Ти мало де бував, так?
А?
Джунглі Лева усім відомі. Пані Мійоден має рацію, тобі є чого вчитися.
Ти знову змінила образ? Не дивно.
Хочу бути яскравою. М, обережніше, щоб фани не впізнали тебе.
А, так. Хм.
Тобі це не загрожує, Робіне.
Пощастило.
То що ми робимо в зоопарку? Розважаємося?
Навряд, у нас розвідувальна місія.
Розвідувальна?
Про що ти?
О, Боже, ви так і не зрозуміли? Гаразд, розшифрую. Це джунглі Лева, перший закритий зоопарк у світі. Він такий популярний через кімнату джунглів. Квитки треба бронювати за місяць. Але ми тут не через це. Ми тут через ось це.
Це Зуганік.
Треба вивчити суперника, дізнатися все можливе. Ми повинні знати усе.
О.
Робіне, ти збагнув, як працюють бей-спонсори?
Е, оу. Подивимося. Це компанії, які шукають блейдерам місце, де вони можуть зосередитись на тренуваннях. Правильно? Щоб стати профі, треба знайти спонсора.
Дзень-зелень! Мільйон очок для Робіна! Так!
Усе чітко. Так само, як спонсором нашої команди є Комаба Суші, спонсором Зуганік є компанія, яка керує джунглями Лева.
О, ясно.
Компанії-спонсори теж отримують від цього користь. Блейдери розкручують їхній бренд. Тож брендинг команди залежить від її спонсора.
О.
Занотуй це.
Пишу.
Брендинг, еге ж?
Може, змінимо назву команди на Суші Рай або що?
Річ не у твоєму смаку до їжі.
О Боже, сьогодні буде дуже довгий день. Як мені важко пильнувати вас обох.
То ми без тебе, Мульті, щиро дякуємо.
Для початку добре.
Гайда на пошуки інформації. Чому б нам... Е... Де він? Стій. А? А! Лемури захопили Джексона!
Що ж, пані Міоден сказала, що прогулянка піде тобі на користь.
А!
А хочеш піти подивитись на кроликів? Ходімо!
Зачекай! А! Я, я йду, я йду!
Аго, допоможете?
Скажіть, що у мене є волосся.
Не хвилюйся, з волоссям чи без, ти все одно Робін.
Це не те, що я хотів почути. Як мене втягнули в зйомки мульті, я виснажений.
Коли ти профі, ти маєш давати фанам те, чого вони хочуть. Завдяки тобі в нас купа зіркових лайків.
З тобою ми в надійних руках.
По правді, мені це було потрібно, я забагато блейдив.
Що? Чому? Блейдити весело.
Так, весело, але...
Робіне, ти більше не аматор. Будь жорсткіший.
Я намагаюся. Дякую, що витримали зі мною усе це.
Не треба дякувати. Плюс у мене виникла ідея нового костюму. Але досить розваг до роботи. Пам'ятаєте, чому ми зараз тут? М?
А?
Хіба не диво?
Не бійтеся, це безпечно. Вона просто хоче привітатися.
Я пам'ятаю його.
Це Тогуро Окунага із Зуганіка. Його зовнішність оманлива. Він здається добрим, але його тактика безжальна. Як змія, що причаїлася в траві.
Не щодня таке побачиш.
Що таке?
Виставка носорогів.
Я знаю, що ти хочеш гратися, але зараз я зайнята. Я серйозно, мені треба прибрати. Гаразд, можемо поборотися, але трішки.
Ого, вона мегасильна!
Не може бути, це якийсь трюк або що.
І приземлення!
Це Дзянь Стронг. Про її техніку відомо небагато. Але вона тут не просто розважає натовп.
Як загадково.
То хто останній учасник Зуганіка? Який розмір? О.
Я бачив ще менші.
Зірковий атракціон джунглів Лева.
Це Тайтус!
Це Тайтус Манджу, останній учасник.
Лідер Зуганіка.
Радий усіх бачити! Дякую, що прийшли. Тваринний світ вартий того, щоб його побачити. Вам весело?
Найвеселіше в світі!
Сподіваюсь, сьогодні у вас залишаться спогади на все життя. І, будь ласка, будьте добрі до тварин. Покажіть їм любов, і вони полюблять вас.
Так! Обіцяємо!
Класний хлопець.
Хвилинку, то він не злий?
Те, що Зуганік наші суперники, не робить їх поганими.
Це дивно. Здається, серед наших відвідувачів є кілька щурів.
Брехня! Ти колись бачив щура з крилами, Робін пташеня?
Де моя самоповага?
Ми спалилися.
Підходьте, я познайомлю вас із Шишимару, найбільшим левом у світі. Сьогодні він більш голодний, ніж зазвичай. Ми з Шишимару розуміємо один одного. Він дуже слухняний. Але коли він голодний, начувайся.
Він хоче, щоб ми туди пішли? Гадаю, ми вже достатньо розвідали, так? Гей, стій! Що ти робиш? А! І ти туди ж, мульті!
Тайтус нас випробовує. Ходімо, не можна показувати страх.
О.
<laughs> Ви пройшли тест. Схоже, у вас сталеві нерви.
О.
Привіт! Ласкаво просимо.
Здається, ми не знайомі. Хм.
Дозвольте представитися. Ми команда Зуганік і пишаємося цим. Я Тайтус Манджу, вожак цього прайду.
Дуже приємно.
Не бійтеся, ці двоє не лише круті блейдери, але й неперевершені доглядачі зоопарку. Шишимару вас не зачепить. Розслабтесь.
То ти просто вигадав, що він голодний?
Виявляється, це щури з команди Персона.
Ти знав, хто ми такі. Тоді чому ми тут?
Ви забули, я король. А королі не мають часу на шпигунів, що нишпорять серед публіки. Тепер, коли вас викрито, я залюбки проведу суд. Кажуть, що ви перемогли Фаланкс у битві. Я покладав великі надії на вашу команду, але...
Дуже вражає.
Я впізнав тебе, Мульті Нанаїро. Ти ватажок?
Власне, ось наш лідер.
Хм?
Так і є. Я Робін Казамі, лідер команди Персона.
Не треба так нервуватися. Глибоко вдихни, розслабся.
Я не нервуюся.
Як прикро. Ти пахнеш слабаком.
Ти, ти назвав мене слабаком? Ми ще не билися, і ти не знаєш, хто слабак. Не обнюхуй мене!
<laughs> Я ж казав, не бійся. Це лише спорт. Однак Шишимару відчуває силу Блейдера. Він каже, наш бій буде тривіальним. А? Ясно. Добре, що хоч хтось із вас має хребет. Ти в масці. Скажи, як тебе звати?
Мене? Навіть якби я мав ім'я, навряд чи варто про нього згадувати.
На кону велика гра. На нас дивляться фани, тож вразь їх.
Ясно. Мене звуть Блейдер Ікс!
Ти серйозно? Яке дурне ім'я? Знаєш, що більше людина боїться, то дурніше поводиться, щоб зберегти обличчя. Можливо, під цією маскою тремтливий кролик? Але, як кажуть, лев покаже свою силу, навіть полюючи на кроликів. Бо лев – цар звірів! Готуйтеся, бо він не програв жодної битви.
Ти самопроголошений цар. Зачекай, злетиш із трону з піджатим хвостом.
Що? У вас була очна ставка з командою Зуганік?
Це було неминуче. Пані Міюден, ви знали, що вони будуть там?
Не можу повірити. Зуганік перед дебютним матчем.
Що? Не знаю, про що ви кажете.
Я теж не знав, це шок для всіх. О, Боже мій, який він зухвалий.
Погляньте, наша прогулянка стала сенсацією.
Дай гляну.
Ми з нетерпінням чекаємо їхнього дебютного матчу! Чи впораються Блейдер Ікс і Мульті з королем джунглів? Тож не прогавте цей матч!
Дивовижно. Стривайте, а я?
Ось так можна засвітитися ще до дебюту.
Ти завжди на два кроки попереду.
Вір у себе! Ти мав зустрітися з Тайтусом.
Не страшно. Завжди хотів побачити лева зблизька.
Я теж у команді.
Все вийде, але треба працювати.
Зрозумійте правильно, я радий за вас обох. Але як щодо мене?
Хоча дебютний матч дуже очікуваний, ваші навички ще невідомі. Прагнення до їх вежі означає бажання перемогти попри все.
Це трохи занадто.
Це, мабуть, одна зі стратегічних зустрічей. Цікаво. Завжди хотів побувати на такій.
Пане Тайшо, прошу, приготуйте вечерю на трьох.
Але я теж хочу на стратегічну зустріч.
Хм. Ви не почули мене з першого разу?
А, е, гаразд, ей, стривай! Ну ж бо, зачекай мене!
Будь ласка, увага на монітор. Для початку, цей бей Тогуро Окунаги. Тейл Вайпер – витривалий тип. У мульті різні беї, вона може протистояти йому атакувальним типом.
Хм.
Сорт Дрен Джексона атакувальний, чому не він?
На щастя, тип не має значення для Джексона, він перемагає не завдяки типу.
Хм.
Як на мене, майстерність Тогуро Окунаги як блейдера в кращому разі становить сімдесят відсотків від майстерності мульті. Але щоб перестрахуватися, рекомендую атакувальний тип.
Я б хотіла яскравий бій, а не розгром через перевагу типу.
Схоже, ти маєш план? Добре. Тоді твоя стратегія на тобі. Далі Горн Райно. Захисний тип. Як бачите, центр його ваги сконцентрований посередині. Зрозуміло, що сила запуску блейдера дуже важлива, та я ще не зібрала жодних додаткових даних про Дзянь Стронг. Ви роздобули якусь інформацію?
Про ту дівчину? Ні, цього не може бути.
Нова інформація чи ні? Треба діяти дуже обережно. Це не змінюється. А найбільше нас повинен хвилювати...
Тайтус Манджу, лідер.
Правильно, Тайтус непереможний в офіційних боях.
Так само, як Джексон.
Ви кажете про рекорд Тайтуса як аматора?
Так, і це теж. Тайтус перемагав на турнірах як серед аматорів, так і серед профі. Щодо його бея, у Тайтуса Кло Леон – балансувальний тип. Само собою зрозуміло, що цей бей непростий. Крім цього, він має екстрим деш і може конкурувати з Джексоном. Здолати його – складова нашої перемоги. Презентація завершена.
Це все, що у вас є? А як же контрзаходи або що?
Робіне, це не те, про що тобі варто турбуватися.
Але я...
Якби у нас не було шансів, то ми б не гаяли час на тренування. Ми віримо, що час, витрачений на вас, окупиться.
Чудово! Але ж я не тисну на вас. А?
М?
Тайтус Манджу, <laughs> наш матч уже дуже скоро. Чому це не може бути сьогодні?
М. Якщо всі будуть такі безтурботні, ми приречені.
Наша проблема – брак часу. Давайте по максимуму. Робін у парі зі мною сто раундів.
Що? Зараз?
Робін вечеряє після останньої битви.
Що ви серйозно? Ні, годі, не можна весь час скиглити. Зрештою, я теж професіонал. Пташеня готове до польоту.
Оце настрій!
Використовуй сайт Incendio по максимуму і переможеш будь-кого.
Ти чув, друже? Запустимо сотню, ні, тисячу разів. Уперед! Уперед! Уперед!
Я теж хочу розважитися.
Уперед!
Джексоне, допоможи мені обдумати нові стратегії. Чекай!
Я зробив це! У мене вийшло! Цей вугор змусив мене добряче понервувати, але врешті-решт я... Е? Аго! Куди всі поділися? Життя сушиста таке самотнє.
Я не міг стриматись, їх так легко спровокувати.
О, так, вони були такі милі.
Ким би ти не був, Блейдере Ікс, ця маска може захистити тебе, але це не допоможе, коли решта з вас не захищені.
Zooming in, zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya.
Zoom, zoom, time to have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom, zooming, I'm a zooming on ya.
Готово! Суші з рисових кульок!
Рис на рисі?
Вам потрібна перерва, пане Тайшо.
М, контраст між солоним і кислим рисом! Геніально!
З таким успіхом можна їсти просто рис.
А?
Що, що я сказав?
Робіне, ти геній!
У наступній серії BEYBLADE X команда Зуганік.
Як щодо суші з квасолею?